Компанія М Х П працює в більше ніж ста п'ятдесяти громадах в тринадцяти областях. І нещодавно до списку цих громад додалася Бородянська громада. Е, Компанія має тут підприємство «Овочева скарбниця». Е, І е, за е, ста- ста- старими е, правилами е, компанія завжди в громадах присутності проводить свої певні соціальні активності. Зокрема, в рамках е, проєкту «Скарбничка здоров'я» сьогодні заплановано оглянути більше ста сімдесяти дітей Бородянської громади, яка надзвичайно сильно постраждала е, в результаті збройної агресії. Це одна з найбільш постраждавших е, м, громад е, на Київщині.
В Бородянці немає дитячих лікарів, дуже, дуже, дуже мало. І необхідно для того, щоб пройти якогось лікаря, треба, потрібно їхати. Там ми їхали або в приватну клініку в Бучу, або потрібно їхати в Боярку, або в Київ. Тим більше, що дитину укачує, нам дуже важко їхати далі, ніж Буча.
Е, Дуже хотіли потрапити до е, дитячого лікаря-алерголога, але так як у нас в Бородянці такого немає, дуже зручно, що Охматдит має змогу виїжджати, навідувати віддалені міста.
Що можна сказати? Певно, що на деокупованих територіях розвиток посттравматичного стресового синдрому вищий. Але враховуючи особливості перенесених стресів і змін в Бородянці, ми розуміємо, що ці діти мають бути оглянуті з певним акцентом. Це мають бути здані аналізи крові, має дивитися гінеколог. Тобто ми працюємо також із батьками і пояснюємо, на які проблеми треба звертати увагу, до яких фахівців бажано йти, навіть якщо в дитини нема скарги, тому що наша мета також це профілактичний огляд і попередження розвитку тих хвороб, яких ще немає, але які можуть бути в динаміці. Тому що задача цих виїздів не просто подивитися дітей, надати рекомендації, запросити їх до тебе, а задача наша в тому, щоб ми виростили здорове населення нашої країни.
Саме святе, що в житті є, це у нас діти. І сьогодні така можливість унікальна. Дуже багато стресових ситуацій пережили. Всі ми знаємо, як постраждала Бородянківська громада. І це молоде покоління, оці наші дітки, які сьогодні вступають в життя, вони, на жаль, постраждали.
А я щойно зустріла своїх мешканців, там мама з трьома дітками. От запитайте у них, вони знають чудово фахівців, наскільки високий рівень фахівців Охматдиту, але це потрібно їхати. Розумієте, коли мама з трьома дітками має чимось добратися, постояти в черзі там чи ще щось, а тут фахівці, найкращі фахівці України приїхали до нас в Бородянку, і кожна мама може привезти свою дитину, проконсультуватися і так далі. Це неймовірно круто, це неймовірна підтримка для Бородянки.